Так, друзі, ще такий коротенький вступ. Якщо хтось мав діло, в общем, з турбінами, з установкою їх, будемо казати, на таку техніку, не так, що там з машини на машину. Казати, я там на машині колись на своїй теж там розбирав, геометрію чистив, бо заклинивша була. Був у мене Opel <coughs> Vectra. Євробляха ще. Щоб такі коментарі були, ну, по суті, як то кажуть, до діла, не такого, що там ляпати треба і не треба, бо таких коментарів так хватає. Так, друзі, всім привіт. В общем, знімаємо покамість відеоогляд і, як то кажуть, мислі вслух, що і як воно має бути. Почнемо, в общем, з турбіни. Турбіна — це турбіна Fiat Ducato 2.3 дизель. По модифікації я там не спомню, там щось TD, STD, TDI, не знаю. Ну, в общем, не суть. 2.3 дизель у нас виходить. Вакуумний актуатор працює від холодної улітки. Якщо перенадув, виходить, тут не геометрія не міняється, а відкривається клапан перепускний. І виходить, що він підмішує той впуск, точніше випуск картерних газів, да, вже не на крильчатку йде, а йде через цей клапан, виходить, і тим самим зменшує, будемо, оберти. Ну, це типа від перенадуву. Я думаю, що там перенадуву не буде. За що хочу ще, в общем, сказати. Так, турбіну сказав, що за турбіна. Турбіна це не нова, турбіна це відновлена. Получається, що там вона вся там вичищена, туди-сюди, от замінений шланг вакуумний. Вся повністю відрегулювана, поставлені метки. І дана гарантія 2 роки на турбіну від виробника. Получається, де я її брав, це вона Дніпропетровськ. Я дам посилання <clears throat> на, будемо казати, магазин там чи сайт, не знаю правильно як. Буде в описі під відео. В общем, турбіна відновлена в ідеальному стані, будемо казати. Я ж кажу, 2 роки гарантії дають на нього. Все тут чотенько, без всяких люфтів. Чого ще хочу сказати, вибор впав, будемо казати, на таку турбіну, на іменно цю фіатовську 2.3. Ну, дивився я там і мерсовські турбіни, і всякі. Ну там, звісно, ціни в них космос. Французи є французи, в них воно так більш-менш все одно якісь ціни по дішману. Ну і плюс це ще старого випуску вони ці турбіни. Ну, суть не в тому. Саме головне, ну, в общем, ціни поки не озвучую. Коли все в мене вже буде, будемо казати, зібрано в комплекті, буду ставити, тоді вже трошки розкажу по цінах, що і як вийшло.
Так, ще на рахунок, чого взагалі буду її ставити. Ну, мене, хто знає, міні-трактор Кентавр 244 SK, однодискове зчеплення і на вужчій резині. Чого іменно я брав таку на вужчій резині? Бо, ну, багато міжрядку, виходить, роблю, ту в основному міжрядка в мене так. І, грубо говоря, там на такі роботи, як там посадити картошку, викопати картошку, там якесь міжряддя обробити, да. Даже, от, наприклад, плуг в мене 2 по 25, типа бометовського, ну там захват 2 по 28 в ньому, получається, якщо проміритись. То навіть і, ну, і з плугом хватає без питання, ну, його мощності. Будемо говорити, що якщо під горку, то я третьою пониженою ораю, наприклад, да, і там 25 глибина стабільно, будемо казати. А якщо по рівному, то там перша повишена так само, без питань він йде. Зараз тим більше там поставити кронові полиці, тут, ну, ще шикарно йде. Але ще в мене є дискова борона. Хто робив дисковою бороною там, чи культиватором, будемо казати, той знає, що це таке. Будемо казати, що мощності для дискової борони теж хватає. Наприклад, я під ню і сіяв під ту дискову борону, в общем, і стерню дискував, все, коротше, робив. Дискова борона в мене 1,5 метра, теж типа бомета, будемо казати. Але що я замітив, був, коротше, в мене один такий город, який, виходить, отак, горбок, долина, горбок. І, наприклад, якщо по рівному, да, то я дискую там, наприклад, перша повишена. Чим більша швидкість, тим краще, будемо казати, воно його перебиває. Але я замітив, кажу, виходить, от цією дисковою бороною, в общем, на цьому городі я попробував другою повишеною. Получається, ну, якби з горбка, думаю, що не попробувати. І ви щоб розуміли, що другою передачею більша набагато швидкість, та там земля підлітає в висоту з дисками разом. І взаді така грядка, як, не знаю, після фрези. З'їжджаю в долину, виходить, чуть-чуть вже на горбок, включаю першу і, ну, без питань він першою повишеною під горбок з тою дискою валить. Але вже швидкість, понятно, що не та. То я хочу, виходить, цією турбіною що зробити? Хочу, будемо казати, зробити так, щоб іменно на повишених передачах, да, він не задушувався, будемо казати. От коли мені треба щось на швидкості зробити, бо виходить, ну, він йде другою, да, ну він чорний дим кидає і задушується, ну, в нагрузку. Хочеться, щоб він йшов чітко, рівненько, будемо казати.
Відео, що у нас буде таке <laughs> на фоні турбіни. Як то кажуть, діло про ню, то буде на фоні турбіни. Ще, наприклад, хто стикався, просто, наприклад, да, в Ютубі, ну, в інтернеті, ну, мало, будемо казати, інформації про установку турбіни на такий, будемо казати, китайський міні-трактор. Є там один Донфенг, там, будемо казати, ну там особо там розказу нема. Там є, як вона стоїть, як він там її заводить, ну, все. Більше, що там, як, ну, ще в коментарях там тільки написано теж від Фіата якогось двохлітрового стоїть турбіна там на ньому. В общем. І там в нього йде, виходить, ця турбіна, воздушний фільтр в нього штатний стоїть. І зразу з холодної улітки йде на вход, будемо казати, воздушного колектора. От в мене собі такі є мислі, от, наприклад, от зараз згадаємо ще Ромку Техноворн канал в Ютубі, теж заходьте, там розказує багато всякого інтересного, веде канал. І в нього теж стоїть, в нього мото, будемо казати, ну, не мототрактор, зараз обідеться, міні-трактор на ремінні передачі. У мене теж такий колись був Фортеха. В нього він називається Шифен 160, вроді, щось таке. О, і він поставив теж туди турбіну. В общем, і ну, я замітив, як він ставив теж свою турбіну. Там, виходить, що поки не зробив нормального охолодження, то будемо казати, що ну, не було того ефекту. Все понятно, що якщо чим гарячіший воздух, тим його менше. Чим холодніший воздух, тим його більше виходить. То він поставив зараз інтеркулера вже. Не знаю, чи там принудительне в нього є охлаждення на тому інтеркулері. Ну він якийсь як в коробці, скоріше всього, що певне, що є. То я собі думаю, чи мені треба ставити інтеркулера, чи не треба. Ну, у мене, в принципі, більший об'єм охлаждаючої жидкості, наприклад, да, то ну, сам двигун, по ідеї, і так не повинен нагріватися. Але ну, варіант як ну, можна поставити інтеркулера перед радіаторами, основний, де в мене радіатор стоїть, да, поставити там інтеркулера спереді, щоб він продувався. Може, буде довга траса самих цих патрубків надувних, ну не знаю, коротше, думаю. Хоча, наприклад, цього на Дунфенгі в китайця, що він ставив, в нього без всяких інтеркулерів. Так само бачив на Т-25 ще стоять, ставлять, чи навіть ставлять оці турбіни на МТЗ, ЮМЗ, де вони там шістерки, сімерки йдуть. Тоже нема ніяких там інтеркулерів, будемо казати, і вроді все нормально. То, в общем, хто що порадить, або робити раніше без інтеркулера, а тоді, але я ж не буду знати різниці, будемо казати. А потім поставити інтеркулера. Там, звісно, ціна вопроса інтеркулер плюс дополнительні патрубки.
А так, в принципі, більш нічого там особо і не треба. Ну, коротше, будемо бачити. Думаю, фільтра воздушного я, певне, покамість так само оставлю штатного. А вихлоп як такого вже не буде, просто там зробиться отвод вже з гарячої улітки. Та якось так буде.